Вітаю, панство. Сьогодні побачив такий коментар, чи надійний тут болт фіксації. Ну, як казав мій батько, колись, що з дуру можна стікляного зламати. Але чи він надійний, ну не знаю, я переточив багато вже ланцюгів. Дивіться, там болт 4 мм, скоріш за все, я не знаю. Далі він не відкручується. І поміняти його, звісно, можна. Звісно, можна, бо того, що він йде наскрізний. Це треба ці пластини розкручувати, знімати, розбирати. Я за цього не маю бажання. Але от притиснути, ну, пів оберта воно вистачає. Так що судіть самі, чи добрий той болт, чи не добрий той болт. Пишіть в коментарях. Не знаю, для мене це дуже нормально навіть. Супер.